Вас вітає компанія Green Way Auto. Раніше анонсував, коли були поставки про цей автомобіль, а зараз детально відеоогляд по цьому красивому Volvo V п'ятдесят, який ми привезли із Німеччини. Ключове. Малий оригінальний пробіг, автомобіль не фарбована жодна деталь. Це все покажу, розкажу. Також ключове. Наша компанія робить доставку в регіони автомобілів. Кому немає можливості приїхати, можемо вам привезти. Автомобіль розмитнений, зроблений сертифікат і в будь-який момент готовий до перереєстрації. МРЕО рядом. Знаходимося в Києві, вулиця Миколи Грінченка, вісімнадцять. Вибір дуже великий там таких Volvo. Кожен тиждень нові поставки. Тепер детально про цю красотку. Всі зазори ідеально рівні. Зовні вона дуже класно виглядає. Гляньте. Є тонування, двигун один і шість дизель D два, рестайлінгова модель. Механіка шестиступка. Один розпредвал, вісім клапанів, сто п'ятнадцять кінських сил. Парктроніки ззаді. дванадцятий рік, останній рік в цьому кузові. Ну, я би сказав, що це ідеальний автомобіль по стану. Такі попадаються декілька разів на рік. Дуже-дуже тяжко і дорого вони дуже коштують. З таким малим пробігом, та ще щоб не фарбовано. Ось стан цієї красотки. Резина зимова Мішлен. Розмір, зараз скажу, двадцять другого року. двісті п'ять п'ятдесят п'ять ар шістнадцять. Так, тепер пройдусь товщиноміром. Допуски десь до ста двадцяти мікрон. дев'яносто один, сімдесят два, сто вісім, дев'яносто один, дев'яносто три, дев'яносто дев'ять, дев'яносто вісім, дев'яносто п'ять, дев'яносто чотири, дев'яносто два, вісімдесят чотири, сто чотири, сто два, дев'яносто п'ять, вісімдесят три, сто два, сто один, вісімдесят вісім, дев'яносто два, дев'яносто два, дев'яносто один, дев'яносто три, вісімдесят дев'ять, сто п'ять, вісімдесят дев'ять, сто чотири, сто два, вісімдесят дев'ять, сто один, сімдесят п'ять, вісімдесят чотири, капот алюмінієвий тоньше б'ється, сорок, вісімдесят чотири. Не фарбоване, жодна деталь. Вид у цього автомобіля є. Дуже-дуже класно виглядає. Високий, хороша ходовка тут. Тепер по документації зразу ж. Особливо для хейтерів, які там розказують, що таких років і не може бути таких пробігів. Показую. Ключовий документ. Е- німецький декра техогляд. Значить, робився одинадцятий місяць двадцять третій рік, е, рік назад. сто сорок вісім тисяч було зафіксовано. Він дійсний до... Ну, на два роки він робиться. Е, так, далі. Є ще пачка цих техоглядів, тюфів, декрів, ось старих. Ну, туди не будемо вникати. Сервіска. Ось сервіска, записи. П'ятий місяць, двадцять третій рік, сто сорок п'ять тисяч. Тут, ну, тут є записи. Це ще не все, ще під капотом. Вон сертифікат, е, митна декларація, бріфи німецькі. Це все є. Зразу ж покажу переваги цього автомобіля у порівнянні з іншими конкурентами. Дуже класна шумоізоляція. Бачите, яка товщина войлоків. Там є підсилювач, хороший акустика, звук, High Performance Sound. По кузову вони одні з найкращих в порівнянні з конкурентами. По лакофарбам покажу. Низ, пороги пластикові, двері пластикові. А ці ось е, е, підкрилки, вони заходять аж на крила сюди, теж грамотно все продумано, зроблено. Далі, зразу ж покажу вам під капотом. Ну, а далі потім по салону пройдемось. Теж цікаве і ключове, щоб показати, що автомобіль обслужений.
Перше, дивіться. Одна наліпка, друга наліпка, лейбочка і ще тут наліпка. Ось ГРМ мінявся. Було велике ТО якраз у двадцять третьому році, сто сорок п'ять тисяч мінявся ГРМ. Е, далі. Ось масло мінялось п'ять ве тридцять, три і дев'ять літра. сто п'ятдесят дві тисячі двадцять, сто п'ятдесят дві тисячі двадцять четвертий рік, п'ятий місяць. Двигун. Робота двигуна. Знаменитого двигуна рекордсмена по Європі, дизельного малолітражного, один і шість дизель, Peugeot Citroën. D чотири шістнадцять два Т маркировка. Немає ні картерних газів, нічого немає. Ні пару, ні диму, нічого немає. Ну, звичайно, екологія тут на місці все. Ось робота двигуна. Так. Тепер по салону, по пробігу, ну і так далі. А, ще б засвічу вам він-код, щоб ви для умників могли перевірити. Ось тут краще всього, мабуть, видно. Комплектація Momentum. Made in Belgia, збірка на бельгійському заводі, ось він код. Ну і салон. Комбінований, стильний, красивий, практичний салон. Літом не жарко, зимою не холодно і вид дуже сучасний. Красивий стильний салон. З цими прошивками мені особисто дуже подобається. Що тут у нас є? У нас є підігрів сидінь, ще раз повторюсь, шестиступка, двохзонний клімат-контроль, два ключі, шкіряний мультируль. Ну, як правило, навіть в базі у Volvo йде і парктроніки ззаді, і всі чотири склопідйомника, і двохзонний клімат-контроль. Ну, це я розумію, підхід. Ці всі функції навіть в базовій комплектації повинні бути. Тут теж все це є. Комплексна система безпеки сі ай пі ес від бокового зіткнення. Що у нас тут є? Датчики світла, автоматичне світло, круїз-контроль.
Подивимось далі. Так. На сьогоднішній день сто п'ятдесят сім тисяч. Включаю запалення і завожу. З півтика на ручнику не пристебнути показує. Ну, красиво, красиво, дуже красиво працює двигун. Отже, друзі, ідеальний стан. Volvo V п'ятдесят, дванадцятий рік, малий пробіг, розмитнена сертифікатом. Знаходиться в Києві. Вулиця Миколи Грінченка, вісімнадцять, автосалон прямо біля МРЕО. Великий вибір. Приїжджайте, дивіться, тестуйте. Доставку в регіони без проблем можемо організувати. Деталі по телефону. Підписуйтесь на канал Green Way Auto. До зустрічі!